Анна Андрійчук вперше здає практичний іспит на право керування транспортним засобом. Жінка навчалася у Корецькій автошколі на Ланосі, а сьогодні готується пройти вирішальний екзамен у Рівному на новенькому «Рено Дастер». Два таких автомобілі придбали для регіонального сервісного центру МВС, щоб громадяни могли в максимально комфортних умовах складати іспити з водіння.
Те, що на нових автівках, це дуже комфортно, тому що ми рухаємося вперед, в майбутнє, а не в минуле. Поки я задоволена всім.
Одна з нових автівок на механіці, інша з автоматичною коробкою передач. Транспортного засобу з такою технічною можливістю раніше тут не було, говорить заступник начальника сервісного центру МВС у Рівненській області Віктор Залюбовський. Крім цього, нові машини обладнали камерами відеоспостереження для запису процесу іспиту.
Навантаження на ці сервісні центри стало значно більше. До нас їдуть і за зручністю розташування абітурієнти інших областей, тому кількість транспортних засобів необхідно було збільшити, оновити, так скажімо, і автопарк.
Два автомобілі «Рено Дастер» придбали за кошти з міського бюджету. Вартість обох автівок близько 1,5 мільйона гривень.
Це була субвенція, оскільки знаходиться платник податків саме в цій громаді, тобто це велика сума дуже знаходить саме завдяки тим, що проводяться сервіси. І от такі вирішили все-таки придбати ці автомобілі. Це є потреба саме для військових.
У регіональному сервісному центрі МВС Рівненщини відзначили, що попит на отримання посвідчення водія постійно зростає. Зокрема, минулого року сервісні центри регіону видали на 1600 посвідчень більше, ніж у 2022-му. І загальна динаміка вказує на те, що все більше рівнян мають бажання отримати водійські права. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.